Це самостійні суб'єкти бюджету, вони напряму отримують кошти з державного бюджету, вони ними розпоряджаються разом зі своїми сесіями, які вони будуть вибирати. Я просто їх привітав з впевненою перемогою. Я їм розповів про те, що яка філософія питань, всього іншого, хоча я далекий від думки, що вони не знають своїх депутатів, це ж не приїжджі, а всі місцеві, але просто поділилися деякими секретами професійної кухні. Я просто був радий їх бачити і думаю, вони також надіялись на те, що ми їм скажемо якесь слово, яке підбадьорює. Тому що одна справа виграти, а інша справа доказати своєю роботою, наскільки ти був готовий до такої нелегкої роботи і до високої посади. І, звичайно, голови сільських рад, і потім, ну як в більшості всі голови сільських рад, і потім уже голови об'єднаних рад, які беруть на себе інші села. Навіть якщо сьогодні нововибрані голови ОТГ мали міцні свої господарства в своїх сільських радах, то, звичайно, доєднані села, як правило, дещо гірші, чому їх і вибирали центральним майданчиком для цілої ОТГ. Ми всіх оптимістично налаштували, допомогу дійсно ми будемо надавати, і я порадив тримати свої передвиборчі обіцянки і виконувати їх. Це саме основне, що турбує людей, і мене турбує як людина, яка відповідає за долю кожної людини на території Волинської області. Порозмовляли, кожен поділився своїми враженнями виборів. Можу засвідчити, що в мене поки, і думаю, що вже й не буде інформації про якісь злісні порушення чи порушення, які можуть свідчити про неякісну виборчу кампанію. Це теж для мене основне. Сьогодні ми можемо твердо сказати, що 23 грудня пройшло спокійно, в нормальній робочій обстановці. Жодного факту грубого порушення виборчого процесу ніким не зафіксовано і ще поки нікуди не надходило, і думаю, вже і не надійде.